Сомалійські війська увійшли в порт Кісмайо, останній прихисток радикального угруповання "Аш-Шабаб". Штурм розпочався ще минулого тижня. Раніше сомалійські військові за підтримки миротворців Африканського союзу відвоювали в повстанців порт Марка та місто Міідо. Тимчасовий уряд Сомалі пишається здійсненими операціями, утім повстанці і далі контролюють значні території на півдні та у центрі країни. Чимало експертів у Сомалі упевнені, що угруповання, наближене до Аль-Каїди, взяло паузу, щоб адаптуватися до нових умов.
No, I don't think it is the end of Al-Shabaab.
Я не думаю, що це кінець "Аш-Шабаб".
I think they are retreating from Mogadishu.
Я думаю, що вони відступають з Могадішо, щоб змінити тактику та стратегію на більш партизанську.
They will change tactics and strategy to a more guerrilla mode.
Вони будуть одягатися в цивільний одяг, але залишаться потужною силою.
They will change into civilian clothes, and they will still be a potent force.
Сомалі живе в хаосі громадянської війни з 91-го року, після того, як скинули диктатора Сіада Барре. З тих пір через кровопролиття з країни утекло близько мільйона людей. Гуманітарної допомоги потребує третина населення Сомалі.